Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Цієї ночі Україна знову була під шахедною атакою. Росіяни з вечора запускали ударні дрони з півночі та сходу. Тривога лунала на Харківщині, Дніпропетровщині, Сумщині, Чернігівщині, Полтавщині, Запоріжжі. Кілька разів про вибухи повідомляли у Дніпрі, Павлограді, Самарі. Ми чекаємо на офіційну інформацію від повітряних сил. А поки деталі масованої атаки безпілотниками на Дніпропетровщину, наші захисники знищили там п'ятнадцять дронів. Внаслідок російського обстрілу є руйнування, повідомила обласна влада. У самому Дніпрі окупанти поцілили по підприємству, спалахнули пожежі, їх уже загасили. Крім того, агресор вдарив безпілотником по Покровській громаді Нікопольського району. Всюди, на щастя, без загиблих і постраждалих. А на Чернігівщині ворожа армія атакувала безпілотниками Новгород-Сіверську громаду. Є влучання по критичній інфраструктурі, частина населених пунктів без світла, повідомив керівник районної військової адміністрації Олександр Селіверстов. І додав, що критично важливі заклади переводять на альтернативне електропостачання. За необхідності будуть розгорнуті пункти незламності. Як повідомляють кореспонденти Суспільного, у Новгород-Сіверському також відсутнє водопостачання. А напередодні росіяни вдарили по Чернігову. Там двоє людей загинуло, п'ятеро поранені. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За його словами, росіяни прицільно вдарили по працівниках гуманітарної місії з розмінування Данська рада у справах біженців. Вороги вбили цивільних, які, ризикуючи життям, очищують нашу землю від наслідків російського вторгнення, каже Чаус. Ракета влучила близько п'ятнадцятої години. Окупанти поцілили біля одного з блокпостів. Російське Міноборони удар по цивільних під Черніговом назвало ударом по розрахунках Бе Пе Ел А Зе Ес У. Написало, що начебто, цитую, уразили десять бойовиків та вісім автомобілів з пусковими установками Бе Пе Ел А. Український омбудсмен Дмитро Лубінець закликав світ відреагувати. Данська рада у справах біженців – міжнародна гуманітарна організація, що спеціалізується на допомозі внутрішньо переміщеним особам, а також розмінуванні, зокрема на Чернігівщині, Миколаївщині та Херсонщині. Трамп анонсував нову розмову з Путіним. Про це він заявив після спілкування телефоном з президентом Володимиром Зеленським та лідерами коаліції охочих. Каже, що має з російським диктатором хороший діалог і переконаний, війну вдасться вирішити і владнати. Водночас український президент заявив, зустріч з Путіним потрібна, але Кремль продовжує зволікати і відреагував на пропозицію росіян провести ці переговори у Москві. Цитую: «Я вважаю, що коли хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву». Про це Зеленський заявив на прес-конференції після саміту «Коаліція охочих» у Парижі. До зустрічі долучилося тридцять п'ять держав і є перші конкретні домовленості. Про все детально в сюжеті Вероніки Бойко.
Париж знову у центрі великих рішень. У Єлисейському палаці зібралися лідери коаліції охочих. Після майже трьох годин перемовин уперше за всю історію коаліції лунає конкретика. двадцять шість держав готові гарантувати безпеку України.
Le deuxième élément
Кілька країн ще уточнюють свою позицію, але двадцять шість держав зобов'язалися розгорнути війська в Україні або внести певні засоби для підтримки цієї коаліції, щоб забезпечити мир на українській території вже наступного дня після припинення вогню.
На столі конкретні домовленості про формат безпекових гарантій у небі, на морі і суходолі, а ще нове виробництво зброї, закупівля систем П П О та ключовий елемент безпеки – потужна українська армія.
Відповідно, це можливості нашої армії, це і, і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї, зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через п'ять років, через десять років, як в умовах війни зараз, так і для гарантування безпеки потім, в мирний час.
Президент Франції переконує, жодних обмежень для українського війська не буде. А щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів, остаточне рішення узгодять найближчими днями. Зокрема, за словами Макрона, буде йтися про моніторинг безпеки. У Парижі українська делегація зустрілася зі спецпредставником Сполучених Штатів Стівом Віткоффом, а після засідання лідери коаліції мали телефонну розмову з Дональдом Трампом.
du monitoring du cessez-le-feu.
Висновки цієї розмови прості. Найближчими днями ми остаточно узгодимо підтримку США та ці гарантії безпеки. Сполучені Штати будуть залучені до кожного етапу процесу. Ми прагнемо надати Україні всі необхідні ресурси для відновлення та модернізації війська, щоб вона могла ефективно стримувати будь-яку потенційну агресію.
Гарантії безпеки мають також економічні та політичні формати. Зокрема, членство країни в Є С винесено окремим пунктом. Президент Зеленський чітко заявляє – жодних повторень провальних домовленостей минулого.
Всі партнери розуміють, що повторення Будапештського меморандуму ми не хочемо і не сприймаємо, так само, як і Мінські угоди, тому ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, а значить, що потрібно, щоб вони голосувалися в парламентах тих чи інших країн.
Окремо обговорили захист українського неба. Володимир Зеленський наголошує, поки немає миру, українці не повинні залежати від щоденних російських атак. Крім того, партнери готові постачати Києву ракети великої дальності. Про це оголосив британський прем'єр Кір Стармер. Хоча про які ракети йдеться і хто саме їх постачатиме, не уточнив. Аналітики припускають, що йдеться про американські РАМ. Британський прем'єр переконаний, це має посилити тиск на Росію і наголошує, Путіну довіряти не можна, оскільки він продовжує затягувати мирні переговори та одночасно обстрілює українські міста. До цього закликає генсек НАТО.
Усі, хто це чує, від Європи до Канади і Сполучених Штатів, не будьмо наївними щодо Росії. Ми знаємо, чого намагається досягти Путін. Ми бачимо його дії в Україні. Росія – це довгострокова загроза.
Посилити тиск на Росію закликає і український президент.
Своєю поведінкою Путін намагається показати, що тиск на нього начебто не впливає. Насправді ситуація, ми вважаємо, інша, принципова. Тиск працює, ситуація ускладнюється для російської економіки і для тих, хто торгує з Росією. Цю лінію ми будемо продовжувати. Ключ до миру – позбавлення російської машини, російської машини війни, грошей, позбавлення ресурсів.
Тим часом ЗМІ припускають, європейська місія в Україні може налічувати до тридцяти тисяч солдатів. Щонайменше десять держав готові направити своїх військових. Туреччина відіграватиме ключову роль на морі, Британія і Франція на суходолі. Польща не відправлятиме військових, але стане логістичним хабом. Німеччина з відправкою військових поки вагається, водночас планує масштабно посилити українську П П О. Усі країни коаліції наголошують, мають спільне бачення встановити справжній і тривалий мир в Україні. Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Майже тридцять бойових зіткнень на фронті за минулу добу зафіксовано лише на одному Покровському напрямку. Росіяни для посилення на цьому відтинку фронту знову перекинули своїх найкращих пілотів з Рубікона та Небесної кари. Нині вони намагаються обрізати нашу логістику, тому ворожі дрони в небі цілодобово. Тож нацгвардійцям, які тримають тут оборону, потрібна наша допомога. Вони збирають на матеріали для захисту своєї техніки і просять долучитися до збору за реквізитами на екрані. Нині Покровський напрямок лишається епіцентром протистояння. Ворог впритул підібрався до міста з боку Травневого. Паралельно окупанти тиснуть біля Новоекономічного, Родинського та Білицького. Росіяни намагаються паралізувати нашу логістику. На позиції оборонців і по містах летять керовані авіабомби і рої еф пі ві-дронів. Одночасно ворог стирає місто Добропілля і не полишає спроб взяти під свій контроль трасу, яка веде до Краматорська. Бійці кажуть, нині ворог тут дуже активізувався і не шкодує ані своєї живої сили, ані дронів. Тож ваш донат може вберегти нацгвардійців. Війна дала поштовх для бізнесу. У Харкові подружжя Драгелів відкрило підприємство тоді, коли тамтешні бізнесмени здебільшого релокували власне виробництво. До повномасштабної війни Олександр і Ольга мали успішний бізнес у Куп'янську, виготовляли системи опалення та все втратили. Як подружжю вдалося не тільки відродити підприємство, а й наростити обсяги виробництва, репортаж Тетяни Доцяк.
Олександр і Ольга Драгелі стежать за відправкою чергової партії твердопаливних котлів. Подружжя завжди особисто контролює процес, щоб все було якісно і вчасно. Попереду зима, кажуть, важливо не підвести клієнтів.
Ми виготовляємо побутові котли, вони невеликих потужностей, особливості у них наступні. Є котли твердопаливні з можливістю приготування їжі, є така от плита.
До повномасштабного вторгнення у Драгелів було успішне виробництво у Куп'янську за сто тридцять кілометрів від Харкова. Виготовляли систему опалення. двадцять четвертого лютого двадцять другого, коли окупанти стояли на підступах, підприємство працювало останній день.
Мені подзвонили співробітники і запитали, що нам робити. Я їм сказав, що робіть так, як ви вважаєте за потрібне. А вони самі з Харкова. Вони зібрали речі, закрили наше приміщення, поставили на сигналізацію і поїхали в Харків. І таким чином вони, мабуть, спасли своє життя.
Потрапити на підприємство Олександр зміг лише у вересні. Після великого контрнаступу Збройні сили України звільнили Куп'янськ, але фронт поруч, обстріли не стихали, а в їхнє підприємство також прилетіло. Тож вирішив врятувати те, що вціліло.
Сполучення з Куп'янськом нормального на той час не було. Територія знаходилася за річкою Оскіл, туди проїхати було вкрай складно. І вивозили буквально те, що в свій автомобіль я міг туди покласти.
На той момент вже два місяці, як розвивали нове підприємство у Харкові, розповідає Олександр.
Більшість підприємців з Харкова на той час виїжджали з міста, релокувалися в більш безпечні е, міста України, а я приїхав в Харків.
Попереду чекала важка зима, люди запасалися альтернативними джерелами опалення, й попит на твердопаливні котли зростав шаленими темпами.
Десятикратно. Так. Я вам скажу, а може й в десятки разів. Ми не встигали. Ми коли відновили своє виробництво в двадцять другому році в липні у місті Харків, у нас замовлень було ну, дуже багато. Ми не встигали робити, задовольнити всі потреби наших партнерів.
На нове обладнання й оренду приміщення довелося витратити всі заощадження. Розуміли, що ризикують, через обстріли могли знову все втратити.
Ухвалили рішення це вдвох, тому що я розуміла перше, що у нас наш бізнес, який був, це основне джерело доходу. Друге, ці всі заощадження ми дуже швидко можемо витратити, якщо ми не будемо отримувати е, якісь нові, да, поступлення в бюджет сімейний.
Попри небезпеку й постійні обстріли, жодного разу не пошкодували, що відродили бізнес саме у Харкові. Їм допомагали друзі, партнери, отримали грант на розвиток. Вони ж створюють робочі місця і сплачують податки. Розуміння, що, залишившись, допомагають рідному місту, надихає не складати руки.
Особисто для мене переїзд, релокація бізнесу кудись в більш безпечні регіони, напевно, Означає, що я в Харків не повернусь, тому що я розумію, чим довше цей термін, коли ти працюєш, коли ти живеш не в рідному місті, ти там вже обростаєш якимись знайомствами, зв'язками, і повернутися в рази важче, напевно, чим залишатися.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Пішов з життя легендарний італійський модельєр Джорджо Армані. Йому був дев'яносто один рік. До останніх днів він залишався відданим своїй справі, працював над колекціями та новими проєктами. Армані називають одним з найвпливовіших дизайнерів двадцятого і двадцять першого століть. Він заснував модний дім у липні сімдесят п'ятого і створив власний код стилю – поєднання простоти і розкоші, комфорту і елегантності. Бренд Армані з крихітного офісу в Мілані виріс у багатомільярдну імперію, що охоплює не лише моду, а й музику, спорт та навіть мережу розкішних готелів. Джорджо Армані першим серед кутюр'є відкрито підтримав Україну після повномасштабного вторгнення Росії у лютому двадцять другого. Під час презентації його колекції на Міланському тижні моди на подіумі панувала повна тиша. Жодної музики чи аплодисментів. Модельєр пояснив, вирішив це зробити на знак поваги до українців. Також Армані пожертвував п'ятсот тисяч євро та базовий одяг для українських біженців. Його роботи яскраві, сонячні і глибокі, як сама Україна. За його картинами полюють колекціонери. У неділю виповнюється сто п'ятдесят років від дня народження видатного українського художника Олександра Мурашка. Він народився у Києві і прожив усього сорок три роки, але які? Змалку мав хист до малювання, вчився і потім торував свій самобутній шлях у живописі. Починав з іконописних майстерень, а продовжив у Петербурзі у майстерні Іллі Рєпіна. Відтак у Парижі і Мюнхені. З великим успіхом його картини експонуються на міжнародних виставках Європи. Чимало з них там і залишилися у колекціях музеїв. У тисяча дев'ятсот сьомому році Мурашко повертається до Києва, де зрушує з мертвої точки місцеве виставкове життя. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому він один з найактивніших організаторів першої в історії Української академії образотворчих мистецтв. Художника вбили червневої ночі дев'ятнадцятого року неподалік власного будинку на Лук'янівці пострілом у потилицю. Вбивці та їхній мотив досі невідомі. Великим подарунком до ювілею нашого художника могла б стати реконструкція будинку в центрі Києва його дядька Миколи Мурашка, який відкрив там одну з перших художніх шкіл в Україні. Але десятиріччями міська влада тягне з реконструкцією садиби, яка нині руйнується.